Заселились ми вчора е, в цей готель, от що я зараз знімаю. Такий от номер взяли собі на дев'ять днів і там далі будемо продовжувати також. Е, можливо, на, на ще якийсь срок, бо я хотів подивитися, чи він буде нормальний. Бо все із того, що було в інтернеті на Airbnb і на букінгу, тобто воно було, е, воно було ну, досить в поганому стані за такі гроші, як ми зняли цей готель. Тобто він вийшов сто двадцять чотири, сто двадцять чотири євро за сутку. Величезний, здоровий номер, дуже комфортний, м'яка підлога, дуже, дуже комфортне покриття. От, є холодильник, кавова машина, чай, зубна щітка. <laughs> От така от ванна в цьому готелі. Дуже акуратна. Ой, стукнуло щось дуже сильно. Дуже акуратна ванна, ремонтик гарний, чистенька. Е, ну, дуже прикольно. Ми задоволені дуже цим номером, бо, так як я кажу, що е, все було дуже дороге. За такі гроші здавались якісь будиночки, кімнати. І нічого в загальному хорошого не було. Так що прийшлось вибрати цей готель. Ну, в принципі, я його довго шукав, там всякі дуже багато, дуже багато варіантів переглянув.
Да, він класний.
Так що ми заїхали поки що сюди.
Ліжко комфортне, подушки комфортні.
Ліжко дуже комфортне, воно на великому матраці, м'ягеньке, подушечки.
М'ягесеньке.
Ну, все супер, <laughs> все супер. От, так що зараз йдемо на сніданок. Я сьогодні став десь в четвертій годині ранку. На нашому годиннику була приблизно дев'ята година ранку, ніби на європейському.
Дев'ять.
Я от по якомусь такому природньому внутрішньому годиннику став, став швидше, взагалі не міг спати. Тобто зараз йдемо поснідаємо. От, йдемо поснідаємо і будемо десь в місто видвигатися, дивитися, що там до чого.
Да, ми ще знімали.
Е, бо сьогодні неділя, тишина, так машини дуже не їздять, я бачу за вікном. Ось. Готель знаходиться недалеко від аеропорта, нижче я додам ссылку на нього, може комусь він пригодиться колись.
Ні, готель реально класний.
Дуже класний серед того всього, що було.
Ще якщо буде сніданок хороший, то взагалі.
Зараз подивимося на сніданок. Буде сніданок хороший, теж зараз зніму, який там, наскільки він хороший. Так що, ну, такі от перші дні в Канаді. Вчора дійшли пішки сюди, е, ну, трошки пройшлись, якщо чесно. Не радив би. Там їздять автобуси, ми з нього злізли, ну, тобто вийшли з нього. От, і пішли пішки, але пройшлись, перші враження теж прогулялись, нічого страшного. От, е- зайшли на заправку, там щось купили попити, зайшли, з'їли смажені е- крилишки буфало в цьому, в такому барі на окраїні. Дуже прикольний такий, е- дуже такий іменно спортивний бар був. От.
Такий старий старий.
Старий, в старому стилі, дуже багато фотографій бейсболу, хокею, всі, всі стіни обвішані.
Футбол.
Ну так дуже-дуже цікаво, так як в фільмах якихось е- старовинних, американських.
Американський.
От, культура в них на дуже високому рівні. Так як і в фільмах сидять там мужики на барі, п'ють пиво, говорять з офіціанткою, приходять якісь ще там клієнти, теж пиво. Ну, коротше, от така от атмосфера. Ну, дуже-дуже цікаво було подивитися на то зсередини. Ось. Колоритно, колоритно, я б сказав. Добре, ми пішли їсти, так що зараз ще щось покажу.